Доброго дня всім.
Доброго дня.
Я хочу перш за все подякувати Тетяні Василівні за таку нагоду, на мою думку, проговорити про досить складний стан метаболічний синдром, зануритися більш глибше в світ цього метаболічного синдрому, щоб зрозуміти його аспекти, його профілактику і, відповідно, розуміти, яку ми можемо допомогу самі собі і за допомогою лікаря надати, щоб метаболічного синдрому не було. Значить, метаболічний синдром – це поєднання факторів ризику, які збільшують ймовірність розвитку серцево-судинних, цереброваскулярних, захворювань, діабету другого типу та інших ускладнень. Всесвітньою федерацією по дослідженню ожиріння та Міжнародною федерацією діабетологічною були винайдені такі критерії, які нам дозволяють зрозуміти, коли пацієнт звернувся на прийом до лікаря, чи можна в нього запідозрити метаболічний синдром. На що ж ми звертаємо увагу? Основні ознаки це такі: абдомінальне ожиріння. Бачимо на слайді, що сантиметровою стрічкою ми можемо поміряти об'єм талії, і в ці критерії метаболічного синдрому ввійшли такі результати. Тобто в чоловіків об'єм талії більше 90 см, у жінок більше 80 см дозволяють запідозрити один з критеріїв метаболічного синдрому. Гіпертонія – це підвищений артеріальний тиск. Гіпертонією вважається тиск більше 140 на 90. Звичайно, що ми говоримо не про одноразове підвищення тиску, тому що ми можемо перехвилюватися, якісь можуть бути стресові ситуації, не доспали. Ми говоримо про тенденцію до хронічного підвищення артеріального тиску. Також звертаємо увагу на рівень глюкози. Коли ви звертаєтеся до лікаря, сімейного терапевта, вимірюється рівень глюкози, і коли в плазмі крові глюкоза крові більше 5,6, або через натще, або через 2 години після їжі глюкоза крові більше 7,8, це дозволяє запідозрити або сімейному лікарю, або терапевту порушення вуглеводного обміну, або предіабет, або ж цукровий діабет. Звертаємо увагу на такий критерій, як дисліпідемія, тобто підвищується рівень тригліцеридів. Коли ми робимо ліпідограму, є таке обстеження, ми говоримо про стан жирів, які саме жири корисні є, які не корисні. І тут підвищення, високий рівень тригліцеридів або ж низький рівень ліпопротеїдів високої щільності дозволяє запідозрити один з критеріїв метаболічного синдрому. Також туди входить рівень сечової кислоти і ще деякі критерії. І для лікаря на прийомі, коли ми бачимо три критерії з тих всіх, які я перезвала, ми вже можемо запідозрити метаболічний синдром у пацієнта. Давайте ж розглянемо на цьому слайді причини і фактори ризику Х-синдрому, так званого, він ще так називається. І ми бачимо, що 40% від факторів ризику займає наше харчування, тобто від нього залежить саме, чи розвинеться метаболічний синдром.
На мою думку, нездорове харчування зараз, воно спричинене в Україні тим, що пересічний українець не має такої фінансової можливості високої, як споживач, купувати якісну їжу. Ми завжди можемо думати, чим можна замінити якийсь якісний продукт більш дешевшим, а відповідно той продукт не може містити такої кількості корисних речовин і бути збалансованим в харчуванні. Ми багато споживаємо цукру, тому що в нашому такому темпі життя ми завжди працюємо, біжимо десь, і не завжди виходить вчасно поснідати чи пообідати, і десь під боком лежать цукерки чи газована солодка вода, і ми це все, звичайно, теж споживаємо. І таким чином порушення таких принципів харчування ще, можливо, і від держави залежить теж, тому що, вважаючи на те, що в нас в Україні війна йде досить довго, на мою думку, мало підтримує держава фермерства, сільськогосподарських угіддя, якісь там, де, звичайно, якісна їжа є, і ми її менше отримуємо на наш ринок. Якщо ми говоримо за другу таку причину вагому розвитку метаболічного синдрому, ми бачимо, що 30% це є мало руху. Зараз дуже модно спілкуватися з тим штучним інтелектом. Я вчора задала питання, чому ми, українці, мало рухаємося. І що ви думаєте, мені одне слово цей інтелект написав, догадайтеся, яке? Ну, лінь, скажу так. І цим одним словом, ну, багато чого сказано, але ще я думаю, чому ми мало рухаємося, тому що все-таки в нас в державі немає такої пропаганди здорового способу життя. Ми мало про це чуємо, наскільки рух і фізична активність може допомогти не хворіти ожирінням, не хворіти гіпертонічною хворобою, відлагодити нормальні показники цукру. І також так само державний вплив є в цю малорухомість нашу українців, тому що раніше колись можна було в спортзал чи там в якісь центри ходити безкоштовно. Зараз ми розуміємо, що спортзал, там заняття фітнесом, заняття в басейні – це все за наш кошт. І, відповідно, наша фінансова така економічна криза в Україні приводить до того, що не всі люди, на жаль, можуть звертатися в спортзали, центри і мало від того рухаються. 20% залежить від генетики, 10% від стресового фактору. Тут теж можна сказати, що ми на сьогоднішній день постійно стресуємо, тому що навіть порушення хронічне сну 1-2 тижні попідряд може призводити до набору ваги біля пів кілограма або й кілограма. Згадаючи, скільки в нас тривог є вночі, ми розуміємо, що ми не висипаємося, і коли це все закінчиться, не знаємо. Тому навіть, напевно, немає таких повних досліджень, як ми в тому хронічному стресі набираємо скільки кілограм ваги. Тому стрес теж важливу роль відіграє в тому, що порушуються обмінні процеси.
На даному слайді я таку представила поширеність метаболічного синдрому для розуміння, що немає, напевно, країни в світі, яка не страждає цими захворюваннями, незважаючи навіть на економічну ситуацію. І на першому місці в нас Сполучені Штати Америки, потім з Європою порівняно з Німеччиною Україна десь на тому самому рівні йде, і в Азії метаболічним синдромом страждають менше пацієнтів. Тобто це Китай, Індія представлені 21-23%. Щоб зрозуміти, чому ці всі наслідки метаболічного синдрому відбуваються, я хочу трошки розказати, що, в принципі, ми говоримо про метаболічний синдром як порушення в жировій клітинці самій. І там є таке явище, розвивається як інсулінорезистентність. Я хочу більш акцентувати увагу, що це таке. Якщо ми говоримо, що в нас є глюкоза в судині, тобто ми чогось поїли, або там глюкоза синтезувалася в печінці, в судину надійшла глюкоза. Є такий гормон, який синтезується в підшлунковій залозі, він називається інсуліном, і він нам ту глюкозу має заводити в клітинку. В клітинах жирової клітковини, печінки, м'язів є певні рецептори. Ну, щоб так уявити легше було, це ніби як замок такий в клітинці, це оце рецептор до інсуліну. А інсулін містить ключ, який має відкрити ту клітинку і впустити глюкозу з інсуліном в клітину. Коли глюкоза потрапляє в клітину, в клітині відбуваються нормально всі енергетичні процеси. Але при інсулінорезистентності, на жаль, та клітина закрита для інсуліну. І клітинка посилає сигнали в головний мозок, і головний мозок наказує підшлунковій залозі: дай мені ще більше інсуліну, щоб той інсулін привів глюкозу в клітину. І наказуючи, віддаючи такі накази, підшлункова залоза, звичайно, їх виконує і синтезує інсулін. І разом з тим, якщо синтезується в більшій кількості інсулін, це явище називається гіперінсулінемія. І, відповідно, чого ми постійно маємо відчуття голоду з тим станом, от наче 30-45 хвилин назад поїли, і знову ж через 30-45 хвилин хочеться їсти, тому що високий рівень інсуліну спричиняє відчуття голоду. І цей стан ми можемо, звичайно, цей стан приводить до таких серйозних захворювань, як серцево-судинні захворювання, це інфаркти, інсульти, діабет другого типу, тому що інсулін не може всю глюкозу проштовхнути в ті клітини жирові, печінки, м'язеві, і глюкоза в більшій кількості залишається в судині. Ця гіперглікемія призводить до діабету другого типу. Підвищений ризик онкології, а саме є дослідження, які голосять про те, що розвивається частіше рак молочної залози, рак простати, рак товстого кишківника. Можуть розвиватися жирова хвороба печінки, стеатогепатоз неалкогольний, і з жахливими наслідками аж до цирозу печінки. А також вражаються нирки, відбувається хронічне ниркове ураження.
Що ж робити, щоб цього всього страшного такого, що я перезвала на минулому слайді, не сталося? Ми можемо говорити про такі методи профілактики. Це збалансоване харчування, звичайно. Я вам скажу, що людині, яка має зайву вагу, яка має проблеми з харчовою поведінкою, важко самій зрозуміти, що саме з продуктів харчування треба лишити в своєму раціоні, що треба виключити. І, на мою думку, варто звертатися до лікаря-нутриціолога для того, щоб навести такі здорові стосунки з їжею, підібрати правильний раціон, лишити певні продукти і забрати інші продукти, ті, які вам не підходять, заповнити всі дефіцити, адже тільки лікар може, проаналізувавши, яких мікроелементів і вітамінів вам бракує, призначити правильні дати рекомендації. Для того, щоб не розвивався метаболічний синдром, звичайно, потрібна фізична активність. Це 150 хвилин вправ середньої інтенсивності на тиждень. І контроль ваги та артеріального тиску. Якщо ми говоримо про вагу, то в нас є таке поняття, як індекс маси тіла. Це зріст в квадраті, коли ми вагу ділимо на зріст до квадрату. І оцей індекс маси тіла нормальний вважається до 24,9. Цей індекс маси тіла може кожен, звичайно, сам собі порахувати і вирішити, чи в нього є надмірна вага, чи є ожиріння. Коли ми говоримо про надмірну вагу, то, звичайно, це індекс маси тіла від 25 до 29,9. Коли ми говоримо про ожиріння першого ступеню, це 30-34,9, другого ступеню це 35-39,9 і ожиріння важкої форми це індекс маси тіла більше 40. Надзвичайно активний повноцінний сон, відмова від паління, обмеження алкоголю і менше стресу. На сьогоднішній день легко зрозуміти про харчування, розглянувши там піраміду правильного харчування. І в цій піраміді є такі основні принципи: збільшити споживання овочів, фруктів, білків, які містить риба, курка або бобові, або інші сорта м'яса тваринного походження, обмежити вуглеводи, білий хліб, солодощі, газовані напої, використовувати корисні жири, оливкову олію, горіхи, авокадо, дотримуватися режиму харчування. І на даному слайді дуже, на мою думку, такий прекрасний показовий момент є, що коли в сім'ї є такі закладені принципи здорового способу життя, коли ми бачимо, на прогулянку виїжджають там батьки, і вже маленькі дітки на велосипеді сидять. І це дуже гарно, і це є великою профілактикою змін, які ведуть тільки в кращу сторону. Помірне навантаження рекомендовано, ходьба, плавання, їзда на велосипеді, а також силові вправи 2-3 рази на тиждень для підтримки м'язів.
Щоденна активність рекомендовано біля 10 тисяч кроків на день. Ну, людям, які мають зайву вагу, ожиріння першого чи другого чи третього ступеня, важко, звичайно, робити це все. І ми поступово маємо пояснити, що на велосипеді чи там біг таким людям не можна ще робити з зайвою вагою, і силові вправи не дуже показані, але ж ходити ми можемо. Тому рекомендуємо почати ходити, крокувати. Це може бути 2-3 тисячі кроків на день. Потім з кожним тижнем збільшувати до все-таки 7-8 тисяч кроків на день. І ця фізична активність приводить до профілактики ожиріння. На нашій планеті на сьогоднішній день біля 1,4 мільярда людей, які мають надлишкову вагу. 500 мільйонів страждають, на жаль, ожирінням різних ступенів важкості. І якщо так глобально подивитися, то на сьогоднішній день більше людей страждають надмірною вагою, аніж страждають від голоду. Тобто це заставляє задуматися, що все-таки щось ми робимо не так. Треба міняти свій спосіб життя і в першу чергу фізичної активності. На що слід увагу звернути, якщо ви потрапляєте на прийом до лікаря? Тобто тут ми стараємося, щоб кожен рік, щорічно пацієнти були націлені на те, що ви маєте прийти до лікаря і зробити звичайний профілактичний огляд, здати загальний аналіз крові, зробити глюкозу крові, поміряти рівень холестерину, поміряти тиск. І вже відповідно від того, які ми показники отримуємо, далі продовжуємо працювати з пацієнтами. Тобто, якщо ми звернули увагу, що підвищений тиск, рекомендовано зробити кардіограму, УЗД серця, звернутися до кардіолога, відбалансувати ці показнички за допомогою медикаментозних препаратів, звичайно. Якщо підвищується рівень цукру, то терапевт чи сімейний лікар, який на прийомі це помітив, звичайно, порекомендує звернутися до лікаря-ендокринолога, щоб не пропустити такі хвороби, як предіабет, цукровий діабет, першого чи другого типу, це вже буде виставляти лікар-ендокринолог. І регулярне обстеження в лікарів, аналізи крові, контроль глюкози крові, дієта і фізична активність – це все-таки основа нашого лікування. Тут просто коротко в тезах про те, що ми з вами сьогодні проговорили, як потрібна для нас нормалізація ваги тіла, мінімалізація насичених жирів та трансжирів, фізична активність 30 хвилин на день хоча би бодай, регулярний контроль всіх показників глюкози, ліпідів чи загального аналізу крові на лікарському прийомі. І хочу подякувати вам дуже за увагу. У мене вдома собачка, але цей слайд мені настільки сподобався. Ми дякуємо вам за увагу. Здоров'я – це ще не все, але все інше без здоров'я – це ніщо. Бажаю вам бути здоровими, спостерігатися у лікаря з профілактичною метою, щоб попередити всі захворювання, і в тому числі і метаболічний синдром.
Дякую.
Дякую.
Дякую. Дякую.